Проговоріть, знаєте, намагайтеся проговорити спокійно зі стану я меседж, я повідомлення, да, що не влаштовує. Але будьте дуже обережні, тому що ось ця фраза треба проговорювати, я останнім часом пропрацьовувала якраз цю тему, так вийшло, що для того, щоб я могла вам давати якусь інформацію, я маю сама прожити певні періоди, певні ситуації в своєму житті. Іначе що я за майстер, якщо я не розумію, про що йде мова. Так ось, не завжди ось ця розмова може бути лікуючою, зцілюючою. Тому що іноді у людини у самої є травми, і вона може просто не чути, що ви хочете донести. І вона буде в цих словах чути тільки звинувачення і так далі. Іноді взагалі треба просто підтримати. Не забувайте, що кожна людина, вона тут проходить цей шлях. І всім важко, і всі вчаться. І найголовніше, всі хочуть бути щасливими. Не всі знають, як це. У когось особисті травми, хтось не може вам підтримку дати, особливо коли ми, жінки, намагаємося цю підтримку чоловіків випросити, да, а вони зараз самі страждають, тому що обставини такі. Да? І коли ми стаємо на місце цієї людини, коли ми знаходимо в собі сили першим дати, протягнути руку і дати прийняття, ви побачите, як просто все навколо змінюється. Ось.